Сьогодні поговоримо про чоловіче безпліддя. Головним показником, який характеризує репродуктивний стан здоров'я чоловіка, є аналіз еякулята. Тобто чоловічим фактором безпліддя в парі ми вважаємо, коли показники цього аналізу еякулята знижені. Особливо важкими вважаються проблеми, коли, коли знижується показник концентрації сперматозоїдів. Їх в спермі в мілілітрі менше п'ятнадцяти мільйонів і навіть до повної відсутності сперматозоїдів у еякуляті. При знаходженні проблем з концентрацією, з рухливістю, з, з якістю сперматозоїдів в еякуляті пацієнту необхідне повне обстеження у, у уролога. Таке обстеження проводиться з допомогою ультразвукових досліджень, оцінюється гормональний профіль, виключаються інфекції та запальні захворювання в сечових шляхах та проводиться ряд інших обстежень. Більшість станів, що призводять до безпліддя у чоловіків, можна скоригувати та покращити, якщо вчасно звернутися до, до лікаря. Якщо у вас виникли питання щодо чоловічого безпліддя, пишіть, будь ласка, в коментарях.